Вітаю! Сьогодні я спробую представити вам одну з непопулярних для туристів країн Азії. Монголія – країна в Східній Азії, що затиснута між Китаєм на півдні і Росією на півночі. Це найменш заселена суверенна країна у світі, а також друга найбільша країна у світі після Казахстану, що не має виходу до моря. Столиця Монголії – Улан-Батор. Це місто є найхолоднішою столицею світу. Воно розташоване на висоті тисяча триста п'ятдесят метрів над рівнем моря. У січні температура тут опускається нижче сорока градусів за Цельсієм. Площа країни становить приблизно півтора мільйона квадратних кілометрів, а чисельність населення становить два і шість мільйонів, що, до речі, менше, ніж населення Києва. Виходить, що середня щільність населення є меншою двох осіб на квадратний кілометр. Це найнижчий показник з-поміж усіх країн світу. Великих міст немає, а відстані між найближчими поселеннями сягають сотень кілометрів. Слід відзначити, що у Монголії є спеціальні школи-інтернати для дітей-кочівників, завдяки чому неписьменним залишається лише два відсотки населення країни. Це надзвичайно вражаючий показник, наприклад, в Африці схожим досягненням не може похвалитися жодна країна. Монголія розташована в зоні степів, напівпустелі пустель, помірного кліматичного поясу Центральної Азії. Велика частина країни – плато висотою тисячу-дві тисячі метрів, над якими підносяться гори. Найвищою точкою Монголії є гора Хуйтен-Оргіл висотою чотири тисячі триста сімдесят три метри. Найбільші хребти – Монгольський Алтай, Гобійський Алтай і Хангай, що простягаються на тисячу кілометрів. У Монголії розташована найбільша пустеля Азії – Гобі. Вона займає третину території країни і незрозуміло, чи то Гобі розташована на території Монголії, чи то Монголія на території Гобі. Монголи поділяють її на чорну, червону та жовту через різний колір ландшафту. Гобі перекладається з монгольської як місце без води. Тут тільки бархани і всохлі русла річок. Хоча Гобі є пустелею, але вона відрізняється від інших тим, що коли декілька разів на рік тут проходять зливи, вона перетворюється на гігантське квітуче поле дикого часнику. Коли ми чуємо слово «пустеля», уявляємо нескінченні піски. Але це не про Гобі. Тут пісок складає лише три відсотки поверхні. У Монголії майже немає родючих земель, але є великі ділянки трав'янистих степів. Країна також відчуває суворі погодні умови, однак монголам вдалося пристосуватися до життя в таких умовах. В той час, як майже половина населення країни проживає в столиці і у декількох окремих селах навколо неї, решта населення веде кочовий спосіб життя, який мало відрізняється від їхніх предків, що жили сотні років тому. Кочівники Монголії живуть у наметах, званих юртами, зі своїми сім'ями і свійською худобою. Вони переміщаються безкрайніми монгольськими степами, щоб знайти нові пасовища для худоби або захистити себе від надзвичайних погодних умов. Монголи, як кочовий народ, ніколи не орали і не обробляли землю. Навіть копати землю тут вважається недобрим знаком.
Тож тут немає навіть городів. Грошова одиниця Монголії називається тугрик. Монголія є аграрно-індустріальною країною. Основними галузями промисловості є гірнича, харчова, переробка продуктів тваринництва. Пасовищне тваринництво, як і раніше, залишається головним видом господарської діяльності. На сьогоднішній день Монголія знаходиться в числі провідних країн світу по поголів'ю худоби з розрахунку на душу населення – близько дванадцяти голів на одну людину. Гірничодобувна промисловість є основною промисловою діяльністю Монголії, на яку припадає тридцять відсотків усієї промисловості Монголії. Іншою важливою галуззю є виробництво кашеміру. Монголія є другим за величиною виробником кашеміру у світі. Цікаво, але ще якихось десять років тому Улан-Батор був провінційним містечком, а зараз він перетворюється на сучасну столицю. А все це через те, що монголи збільшили видобуток корисних копалин. Монголію почали називати азійським вовком і прогнозують країні нестримне економічне зростання. З новими перспективами використання корисних копалин вона має шанс зберегти свій титул однієї з економік світу, що найшвидше розвиваються. Монголія – країна, що асоціюється у більшості людей тільки з ордами лютих кочівників зі шкільних підручників історії. Так і було. Монгольський правитель Чингісхан зумів у тринадцятому столітті створити величезну імперію, яку досі не вдалося перевершити за величиною суміжної території. Чингісхан за двадцять п'ять років зумів завоювати більше земель і народів, ніж солдати Римської імперії за чотириста років. Держава розпалася якраз через свої масштаби, бо в імперію, що простягалася від Київської Русі до Кореї, входили занадто різні народи, які не мали між собою нічого спільного. Ніхто не знає, де похований Чингісхан, але у Монголії є легенда про те, що кілька тисяч осіб, що були присутні на його похованні, були вбиті, а потім і воїни, які вбили свідків, наклали на себе руки, щоб не було кому розкрити цю таємницю. Де ще можна побачити безкраї степи, що тягнуться від горизонту до горизонту? Тільки тут, і, мабуть, ще в аргентинській пампі. Більшості монгольських природних зон досі не торкалася людська рука. Тож подорож до Монголії може стати справжнім відпочинком від сучасного ритму життя і познайомить з первозданною природою. Туристам радять відвідати стародавнє місто Каракорум, яке є свідком славного минулого Золотої Орди, національний парк Горхи Терелч, де є справжні табори кочівників та верблюжі ферми, і, звичайно, пустелю Гобі, де окрім неймовірних краєвидів і єднання з природою, доступна навіть така розвага, як катання на сноуборді. Але якщо говорити про Гобі, то, мабуть, краще сказати сендборд. Тут є цікаві звичаї. Наприклад, більшість людей впевнені, що якщо побачити на небі падаючу зірку і загадати бажання, то воно обов'язково збудеться. А ось у монголів зірка, що падає, передрікає швидку смерть. Тому вони не загадують бажання, а шепочуть молитву. Взагалі, монголи дуже забобонні. Однією з головних визначних пам'яток Монголії є сорокаметрова статуя Чингісхана.
Саме засновнику Монгольської імперії встановлено найбільший кінний пам'ятник у світі. Монумент настільки великий, що на голові коня розміщено оглядовий майданчик, звідки відкривається приголомшливий краєвид. А всередині постаменту розташований музей. Серед його експонатів можна побачити дев'ятиметровий гутул. Він також є найбільшим у світі. Вважається, що в монгольських чоловіків є три гідних заняття: кінні скачки, стрільба з лука і боротьба. Якщо в сім'ї народжується хлопчик, батьки мріють про те, щоб він став великим борцем. А турніри з національної боротьби бех збирають величезну кількість глядачів. Між іншим, незважаючи на те, що батьківщиною сумо є Японія, одні з найсильніших у цьому різновиді боротьби є монголи. Головним монгольським святом є Циган-Сар. Це урочистості, присвячені одночасно приводам Старого року за місячно-сонячним календарем і зустрічі прийдешньої весни. Також у Монголії щороку відбувається фестиваль тисячі верблюдів, який покликаний захистити двогорбий різновид цих тварин. Наразі двогорбі верблюди водяться тільки в Монголії та одній із провінцій Китаю. Таким чином, можна сміливо сказати, що Монголія є однією з найцікавіших азіатських країн. Незважаючи на відсутність великої кількості історичних будівель або розкішних морських узбереж, ця країна привертає до себе увагу сотень тисяч туристів. І це не дивно, головним багатством цієї країни були і залишаються майже незмінена людьми природа, самобутня культура місцевих жителів, які приваблюють сюди прихильників екологічного туризму. Дякую за увагу!